Що таке відпочинок? Словник нам говорить, що це час для відновлення своїх сил і ресурсів, період спокою, зупинки, сповільнення. І коли ми віримо в переконання відпочинок треба заслужити, то ми віримо в те, що є якась людина, яка керує нами і краще відчуває стан нашого організму, чим ми самі. І тоді виходить так, що нам не треба себе слухати, а треба слухати тільки ту людину, яка краще за нас знає, ну і повністю віддати їй в руки керування свого життя. По такому сценарію ми жили, коли були дітьми. Нам здавалося, що дорослі реально знають більше за нас. Їм видніше, як я себе почуваю, видніше, чи мені треба спати, чи їсти, чи ще щось там. Мені, їм краще знати, коли мені гуляти, а коли мені не гуляти. І таким чином, коли нам говорили, що нам робити, як нам робити, коли нам робити, по суті, нам давали таке послання: не треба слухати себе, тобі не треба слухати себе, бо я знаю краще, що тобі треба. І ми потихеньку-потихеньку втрачали контакт з собою, ми вірили цим дорослим, що вони правда знають краще, ми їм довіряли повністю. У нас і вибору якби другого не було, та? Але ми навчилися жити отак, ми навчилися, що ось така поведінка – це нормально. І зараз в дорослому житті ми маємо таку фантазію, що нібито є хтось, чоловік, мама, начальник, будь-хто інший з зовнішніх людей, які точно знають краще, що нам треба, які точно знають, як і коли нам треба відпочивати, як і коли нам треба працювати, що нам треба досягати. Тобто це люди, які знають краще за нас про наші власні потреби. Це не добре і не погано, це просто факт. Наперед забіжу, скажу, що з цим можна щось робити. Але поки ви не вирішили, чи хочете, чи не хочете, то давайте продовжимо далі. Виходить, що ми догоджаємо комусь, ми заслуговуємо в когось своє власне право, яке належить нам по факту народження, право на відпочинок. І ми свято віримо в те, що ми маємо це зробити, ми маємо заслужити, ми маємо догодити. Окрім того, не тільки для того, щоб отримати відпочинок, а й для того, щоб нас похвалили. Ми заслуговуємо, по суті, любов, визнання, похвалу, щоб, щоб нас, нам оце все дали і нас прийняли. Прийняли, підтримали, щоб ми не відчували себе самотніми. Бо тоді в дитинстві це відчуття «мене приймають», воно було життєво необхідне. Ну, фактично, дитина не могла вижити без дорослих. Їй було надзвичайно важливо, щоб її приймали, любили і підтримували. Але зараз, станом на сьогодні, ми вже дорослі, дав Бог, якось ми дожили до цього віку, і дивитеся ви мене, а я вам тут розказую.
І ми маємо усвідомлювати, що у нас є власні сили і ресурси для того, щоб якимось чином забезпечувати собі свої власні потреби і навчитися приймати себе самостійно. Бо насправді ті внутрішні... Ой, бо насправді ті значущі дорослі, до яких ми так тягнулися і яким свято вірили тоді, коли були дітьми, ми собі їх е, перенесли всередину. Тепер вони з нами живуть постійно всередині нас. Образ оцього дорослого живе ось тут всередині. І ми йому догоджаємо, ми в нього заслуговуємо, ми йому показуємо, які ми молодці, і, і від нього вимагаємо цього визнання, похвали і всього решта. Тобто ми самі в себе вимагаємо, щоб бути побаченими, е, любимими і значущими. Ми самі собі кажемо: ей, побач мене, я тут. Бачиш? От я. От дивись, яка я. А похвали мене. Ти ж мене любиш. І наша задача навчитися бачити себе, навчитися дозволяти собі, навчитися бути до себе турботливим і добрим. І це можливо. Це можливо зробити за допомогою психотерапії. І е, я вам щиро рекомендую, якщо ви відчуваєте, що от зараз от така історія, про яку ми говоримо, то вибирайте для себе людину, з якій, з якою вам безпечно, комфортно, якій ви можете довіряти, і звертайтеся за допомогою. Е, це страшно, погоджуюсь. Це, на це важко наважитися, але це тому, що ви підсвідомо знаєте, що коли ви почнете з цим щось робити, ваше життя зміниться на краще. Ваше життя зміниться якісніше. І ви перестанете догоджати отому критику, отому образу. І насправді дуже важко собі зізнатися в тому, що я не дуже то й хочу міняти щось. Тому що отак, як є, мене влаштовує. А тепер увага! Для чого ми догоджаємо внутрішньому критику і для чого ми до сьогоднішнього дня заслуговуємо? Коли ми так робимо, ми тоді залишаємося такими маленькими і безпомічними, і здається, що є зовні хтось, хто зможе про нас попіклуватися. По суті, ми не беремо на себе відповідальність за своє доросле життя, а очікуємо від отих дорослих, отих начальників, чоловіків, дружин і інших дорослих, які нас оточують. Ми від них очікуємо, що вони візьмуть нас під свою опіку і будуть нас е, любити, приймати, оберігати, давати нам то, що нам не додали тоді наші значущі дорослі.
А якраз змінити своє життя якісно, це означає усвідомити, що ось так зараз є. Я розум... Коли я розумію, що я зараз дію як дитина у свої там п'ятнадцять років, і е, я вирішую взяти керівництво свого життя в свої руки. Я вирішую взяти відповідальність за свої успіхи, за свої провали, за свої якісь е, невдачі чи навпаки перемоги. Я приймаю рішення дозволяти собі відпочивати чи не дозволяти. І часто тут, в цьому місці, дуже страшно, бо в нас немає навички, як це брати відповідальність. Що це означає? Я тепер все сама? І тому нам простіше залишатися в цій позиції, коли ми догаджаємо, заслуговуємо і так далі. Знову ж таки, це не добре і не погано, це просто факт, який є, і коли ви усвідомлюєте цей факт, але він вам не подобається, ви розумієте, що так більше не хочете, то просто пам'ятайте, що ви можете завжди попросити про допомогу і разом з спеціалістом зробити своє життя якіснішим і кращим. Бо коли ми діємо ось таким чином, догоджаючи, заслуговуючи, ми, по суті, діємо на автопілоті. Дуже автоматичні оці всі поведінкові реакції, ми їх не зразу навіть відслідковуємо. А взяти відповідальність на, за своє життя в свої руки, це означає усвідомлювати, що я роблю, для чого, чому я так хочу, що я взагалі хочу і так далі. І тут страшно, але страшно тільки через те, що немає навички, але цю навичку можна напрацювати в дорослому віці. І якраз з психологом чи з психотерапевтом це в безпечному просторі набагато комфортніше зробити. Тому якщо ви усвідомлюєте зараз, що ви так не хочете, вам не подобається ось так, як є зараз, то пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися до спеціаліста. Чому ще нам може бути страшно? Ем... Отже, перший момент – це коли ми не дуже готові, скажімо м'яко, взяти на себе відповідальність. Але є ще один момент, чому нам вигідно догоджати оцьому внутрішньому критику і продовжувати заслуговувати і вимолювати дозвіл. Тому що коли ми навчимося собі дозволяти самостійно мати час для спокою, зупинки і сповільнення, то бінго, ми зустрінемося з собою. Ми нарешті будемо ча- мати час, щоб зупинитися і відчувати всі свої емоції, відчувати своє тіло, зустрічатися зі своїми бажаннями, небажаннями, своїми якимись переконаннями. Ми нарешті зустрінемося отак от з собою один на один. А це дуже страшно. Коли цього не відбувалося раніше, це дуже страшно. Бо ми поняття не маємо, з чим ми там зустрінемося. Ясне діло, що буде щось класне, чим захочеться похвастатися, але буде щось таке, про що стидно людям розказати.
І це абсолютно нормально. Тому чому нам так важливо, ой, чому нам так важко дозволяти собі відпочивати, бо це час, коли ми зупиняємося і нічого не робимо, і час, коли ми зустрічаємося з собою. Але чим класний цей час? Тому що саме отут, в цьому спокої, в цій тиші, ми можемо нарешті почути свій внутрішній голос і зрозуміти, чого ми хочемо від цього життя. Що нам подобається, що нам не подобається, як ми хочемо проводити свій день, де ми хочемо працювати, яким хобі займатися, куди поїхати у відпустку. Ми нарешті зможемо відрізнити, що нам нав'язано соціумом, а що є нашим істинним. Бо насправді ви можете бути дуже здивовані, коли ви зрозумієте, що, ну, до прикладу, остання моя історія. На День закоханих я повела себе на побачення. І по всіх правилах я мала би повести себе в якийсь дорогий ресторан, замовити найдорожчу страву, найдорожчий напій і побути там з собою наодинці і щось там пофоткатися і все остальне. Знаєте, що мені захотілося? Я реально відчула від цього настільки велике задоволення. Я купила собі просто велику чашку какао. Я пішла в парк, я сіла на, на лавочку, дивилась на університет і плакала. Це були сльози такого щастя. Я була настільки довольна, я навіть зараз розказую, в мене мурашки по шкірі йдуть. І от дивіться, здавалося би, та, я можу собі дозволити ресторан, е, дорогу страву, там, повести себе на якусь фотосесію. Я можу собі це дозволити. Але на той момент мені захотілося ось так. Якби я не відчувала контакту з собою, я би повелася на оці інстаграмні, соцмережні всякі правила і зробила би з точністю до наоборот, щоб комусь фотки показати і сказали: «Вау, прикольно», а собі зробити гірше. Але я обрала себе. Тому, коли ми зупиняємося, даємо собі час на відпочинок, ми чуємо себе. І це страшно, але перші рази, повірте. Потім нормально, потім навіть <laughs> подружитися зможете. Так що отак. Тому пам'ятайте, якщо ви зараз усвідомлюєте, що ви багато чого собі забороняєте, але вам це не подобається, то це перший крок до власного авторства свого життя. Коли ми усвідомлюємо, що я так, як я більше не хочу, навіть якщо я не знаю, як я хочу, це вже перший крок. Далі важливо зрозуміти, що ви маєте право по факту свого народження робити вибір. І ви можете обирати, робити так, як зараз добре вам.
Далі, нам важливо пам'ятати, що наше життя циклічне. У нас є день, є ніч, є пори року, наш організм – частина природи. Природа живе циклічно, і ми живемо циклічно. Нам потрібно відпочивати. Це життєво необхідно для того, щоб ми жили. Для того, щоб жити в цьому світі, пересуватися по цій, по цій планеті, нам потрібно зрозуміти, що наше життя має період активності, період спокою, період активності, період спокою. Вони чергуються. Це дуже важливо пам'ятати. Наступний момент. Наше тіло. Чим більше ми відчуваємо контакт з власним тілом, тим більше ми розуміємо, що нам зараз треба – відпочинок чи активність. Але для того, щоб відновити контакт з власним тілом, нам все рівно важливо в своє життя впровадити ось цей відпочинок. Тому ви можете запланувати в своєму графіку маленькі, короткі перерви. От прям прописати собі п'ять хвилин я з собою, десять хвилин я з собою. Ну і, як завжди, я рекомендую в кожному своєму відео. Пам'ятайте, що ви можете звернутися за допомогою, обрати собі спеціаліста, який для вас буде приємним, вам буде з ним комфортно, безпечно, і звернутися за допомогою для того, щоб оцю, оці всі питання розглянути набагато глибше і набагато детальніше, щоб зміни в вашому житті відбулися якісніше. Отакі то справи, мої дорогі. Я вам дякую, що ви були зі мною протягом цього відео. Ну і до зустрічі в нових.